Йшли сосновий ліс, і тут ось така краса, тут щось невідомо, що тут таке було, заросле щось. Щось тут було. Чи клумби, чи ще щось. Ну, схоже більше на клумби, бо ще одна там така була. І ось таке все зелененьке. Не знаю, чи то доглядають за цією травою, чи то косять її, чи то воно саме таке гарне росте. Але от щось є де погуляти, є на що подивитися, про що подумати. Все-таки дуже цікаво, щоб хтось підказав, що воно таке тут було. Ну, власне, на всіх картах вказано, що тут старий австрійський парк був. То, можливо, там якраз і були якісь клумби, тому що це, я так розумію, як центральна частина іде. І от воно одне за одним такі оці загорожі якісь. То, можливо, тут і був якраз. Це, можливо, і була центральна частина парку. Так що, будь ласка, хто знає, напишіть в коментарях. Хто не знає, той теж може приїхати. Хоча б просто подивитися, як воно. Боже, тут неймовірно гарно. Ну, тут щось ще таке цікаве. Можливо, тут колись були фонтани. Бо на клумбу це так от прям точно вже не схоже. Можливо, да. Щось на кшталт фонтанів щось було, можливо.